Друзі, всіх з добрим ранком. У нас на дворі поки що дуже гарно, сніжок лежить, невелике, але все біле, дуже гарно. Ну, а ми зараз будемо снідати. Світла в нас немає, у нас своє світло від акумулятора. Я приготувала сніданочок, так що всім смачного сніданку і смачної кави. Так, друзі, такий сьогодні сніданочок. <clears throat> Всім смачного сніданку. Гречана кашка, яйцо, ковбаска і квашена капустка смачна. Всім гарного дня. Так, друзі, сьогодні в мене свободний день від молочки. Ну, корову то я дою, звісно, але переробки молока немає. І я вирішила сьогодні напекти печива. Значить, рецепт я напишу в описі до мого відео. В общем, сюди в мене залишилась сметана, як ви знаєте, вчора після базарю. В общем, я вирішила її трошки використати. У мене будуть печення медово-сметанні. Будемо пекти з вами печиво без цукру. Сюди в рецепт взагалі-то йде ще й цукор, але я не кладу. Тут ложиться мед, і нам цього вистачить. Отаке гарне рідке тісто. Зараз я буду додавати муку і замісювати тісто на печиво. В общем, що я клала сюди, я ж вам ще раз повторюю, у тісто я вам в описі все напишу. Кому цікаво, хто хоче напекти такого ж печива. І ще варю бульйон, поставила на борщ. На свиних кісточках вчора на базарі я купила свиних кісточок. Кісточки в нас по 80 гривень кілограм. От, там знайомі хороші такі кісточки взяла. Не сильно обрізані, бо є такі, що чуть ли не язиком пооблизані. Ну, а є люди по совісті продають. Так що, <laughs> як сказати, взяла вчора бабусі трохи м'яса, вона мені дала грошей, ребра їй взяла, вона мені віддала назад, каже, пообрізаєш з ребер м'ясо, теж там до одних підійшла, обрізані, облизані ті ребра. Коли пішла оце ж до своєї знайомої, в неї гарні ребра, ну, ні, вона продає, не її ребра, свинячі. От, так що я ще обрізала м'ясо з ребер і купила бабусі вирізки м'якиша, і вона попросила мене змолоти на електром'ясорубці. Вона оце ж котлетку зробить собі та й з'їсть. А варене м'ясо, вона каже, ти мені хорошо обріж ребра, я на бульйон буду собі варити, бо їсти м'ясо варене саме вона не може. В неї, ну, в общем, зуби вже які в неї.
Так що поставила воно на розморозку. А поки що запустила машинку на стірку. Вчора я свої машинки робила профілактику. Вчора купила на базарі, у нас тут продають моющі, та купила для машинки. Раніше ми завжди покупали Калгон, бо в нас сильна тверда вода. Ну, а потім він отож такий дорогий, перестали купувати. От, а це я кинулася до машинки, щось мені не дуже сподобався. Ну, в общем, я її відкриту оставляю, ніколи не закриваю, але ви ж знаєте, що її треба періодично чистити. Та вчора купила такий засіб. От, зараз вам покажу. Не знаю, чи ви користувались таким. Отакий ось засіб. От, і половинку вчора я використала в машинку, запускала її на кип'ячення. В общем, вона в мене простиралась, вона сказала, раз почистите половиною бутилочки, а потім ще другий раз зальєте. В общем, розказала мені, як ним покористуватися. От, і це, я вчора все зробила. Ну, побачимо. Так що, ага, раніше отож там писали, то лимонну кислоту. Кажуть, що в машинку не можна кидати лимонну кислоту. Ну, не знаю, кому вірити. А ну, розкажіть, як ви, чим ви чистите машинки свої стиральні? Можна було мед у печиві довести до такого коричневого кольору. Тоді би печиво було, ото як імбірні пряники. Але я не стала цього робити. Просто замісила тісто. Мед у мене не дуже густий. Додала в тісто кориці. У мене, звісно, є ще, мені Оля висилала, це ж такі зернятка. Я забула, як вони називаються. Можна було б додати теж, але в мене нема, друзі, ступки. Я не знаю, як їх чим розмолоти. Чи на дощечки попробувати. Може, чимось роздавити. Я бачила в інтернеті, то в ступки мелють. Ну, я якось досі, мені якось не треба було. І я не додавала. А ну, зараз попробую. Якщо розмелиться, там буквально трошечки, декілька зернинок треба. Не знаю, чи в мене вийде. Мабуть, нічого не вийде в мене.
Ні, це треба їх молоть у ступки. Кардамон. О. Думаю, як же воно називається? Кардамон. Ну, воно треба розмелювати в ступки його. Ой, сразу запах, друзі, пішов. Класний. А ну, може, я ножом да, трошки роздавила. Ой, пахне як класно, друзі. А ви знаєте, і вийшло. А ну я додам до печива. Хай буде. Ой, пахне, обалденно. Я ще, мабуть, одну коробочку роздавлю. Коль у мене вийшло. Багато його нельзя, а дві коробочки роздавлю. Воно дасть аромат. Тут такі всередині зернятка. Ну, хто знає, що таке кардамон. Ну, я ж кажу, їх треба молоти в ступки, але я отак і ножом на досточки, ось дивіться, розчавлюю. Воно так пахне. Обалденно. От, і додам до нашого печива. Ой, клас. Ну, може, це замало, ну. Так, зараз уже мені важко місити. Зараз я буду на столі. На столі вимішувати. Так, столик у мене чистий. Та малу миску взяла. Ну нічого. Зараз я буду місити на столі. Отак. Це я замісюю на дві порції, друзі. Бо на одну буде мало, тільки руки мазать. За 10 печенин не хочеться. Тут інгредієнти, що треба тільки мед і це, сметанка. А так олія, два яйця. В общем, я напишу. Не буду вам зараз перераховувати. Зараз ми мисочку ще соберемо це тістечко і вмішаємо, щоб у нас було все гарно. Так.
Ой. І треба нам замісити таке тісто, як на печиво. І не тверде, і не м'яке. Там то й написано, скільки муки треба. Ну, я завжди з мукою якось на свою інтуїцію. Я чувствую тісто руками. Ну, а вам напишу, скільки треба муки. Ага, знайшла комочки з меду, наверное, не розміщались. Два штучки, а так нормально все. Ну, нічого. Зараз все зробимо. Ну, а кому можна цукор, то можна додавати цукор у тісто або цукрозамінник можна додавати. Ну, я не додавала, бо Вадим мені не дозволяє. Каже, не роби солодке. Так, щось маловато ще у нас муки. Ну, може, вистачить, бо треба йти на коридор по муку. Уже майже я його замісила. Отак. Таке гарне тістечко у нас. Такого кольору приємного. Камера не передає, воно таке кремове. Коричнювате таке. Таке більш насищене, чим кава з молоком. Я, наверное, буду просто стаканом видавлювати. Не буду я форми доставати. У мене є для печива форми, але не хочу. Це якби діти були в мене, то я б, може, б і форми зробила. А так видавлю стаканом та й все. Без мороки.
Отак. Отаке ось. Отаке м'якеньке, хороше тістечко. Так. Ой, пахне ж, друзі, так пахне кардамоном. Скільки я його поклала? Чуточку, а пахне на всі сто. Так. Так, тут ми сніданок у нас. Листи треба дістати. Так, будемо зараз формувати. Так, розділила я на дві частини. Розкачуємо не дуже тонко, щоб вони в нас були такі, як прянички, не дуже тонкі. Ну, такі сантиметра, мабуть, по пів. От. І просто стаканом видавлюємо кружочки. Так, ну оце. Так, тепер другу. А потім ті остатки разом теж змісимо та теж розкачаємо і зробимо печиво. Бистро і класно. Побачимо. Основу я взяла з печива в інтернеті і трошки додала, ну це ж кардамону додала від себе. Там з ванількою, а я вирішила зробити оцим. Ой, як же він зветься? З корицею. З корицею. От вічно забуваю, як вона називається.
Так, духовку я вже ввімкнула. Розігрівається в нас духовочка. Ми трошки подвинемо, щоб більше влізло. Щоб на два листика уміститься.
Можна чи ні?
Друзі, ось ціла миска печива. Ой, пахуче.
На маслички чи що?
Так що всім смачного. Ні, це на сметані.
Сметана це не масличко.
Так, друзі, ну ось потихеньку кипить мій борщик. Скоро буде обід. Дуже смачний борщ. Друзі, в нас зараз на дворі кромешна тьма. Я з фонариком вийшла на двір. У нас на дворі плюс 3. Ось о, зарази сидять. Слизняки. Де він убіжав? <laughs> Десь його збила, і він упав, не знаю де. Так, а я йду кришить кабак. Боже, Прагу не видно, кругом темно. Десь воно якийсь, видно, теж огоньочок горить. Може, десь у когось щось світиться, так як і я з фонариком. <laughs> Йду до ласуні. Що тут моя ласунька, га? Що моя ласунька? Баба йде тобі кабачки чистить. Да, красавиця моя. Що ти тут стоїш, жувачку жуєш? Вся в сіні. От така вона в нас хазяйка. Ляга на сіно і укривається сіном, да? Сіно таке золоте, тягали ми з Вадимом, собирали по рисочки, згрібали по травиночки, а ти отаке витворяєш. Ну ладно, бо сяде мій фонарик. Буду я, друзі, працювати. Оце такі наші будні. Ну, всі ми зараз так в Україні живемо. Що ти зробиш? В нас ще байдуже. 2 через 2. Ось тільки що дзвонила до підписчиці, завтра буду їм посилки висилати. Вони кажуть, їх на 6 годин вимикають світло. На 6 годин. Соня, що б ми робили? Як би ми доїлися, якби в нас 6 годин? Ну, заводили б генератора, що робить. Да, моя красуня?
Так, ладно, друзі, буду я працювати. Друзі, добрий придобрий вечір. Ні, зараз уже ніч. Зараз без 20 12 ночі. Я оце тільки прийшла в спальню. Випила таблетки, зараз буду лягати відпочивати. Багато балакати не буду, бо немає часу. Треба лягати відпочивати. Завтра в мене відповідальний день. Завтра ми їдемо у центр на пошту знову. Ну, так треба. Потім вам все розповім. Ну, навіть зараз можу розповісти. Хочу завтра оформити бабусину 1000 і послати дві посилки мені треба. Так що такі справи. З усім я справилась, я молодець. Так що бажаю всім всього самого найкращого, доброї, тихої, мирної ночі, солодких снів і до завтра. Пока-пока, мої хороші. На добраніч усім. Всім дякую за коментарі, всім дякую, хто дивиться мої відео. Всім, всім дякую за лайчики. І пока-пока, до завтра.